Судді, пам'ятайте, влада не вічна! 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 Судді, пам'ятайте!
Давай, удачі. Було оголошено висновки додаткової судово-медичної експертизи, яка була проведена без виконання ухвали суду про огляд тілесних пошкоджень на засуджених. Експерт суд ухвалив оглянути, експерт не оглянув і зробив свої висновки на своїх же висновках. Причому дуже категорично і вийшов за рамки своїх повноважень. Категорично визначив, що тілесні ушкодження були спричинені саме 21 березня 2011 року, саме під час убивства Зубкова ким. Це вже прерогатива суду, не експерта.